Юля ближче.
Давай, Ярослав. Міша, та не таке не роби, Міш, у зону.
Ширше.
Давай.
Що? це?
Міша!
Та тут.
Славі, нашого Матвій чекає один.
Давай, давай, Ярослав, йдеш.
Не кидайся.
Вас на бровочку.
Якщо помилиться, йдеш. Йдеш, Ярослав.
Не чужому.
Міша, дай! Міша!
Ну не чужо.
Туда, Міша!
Саш, розвернися сюди.
Туда, у зону, не придумуй собі тут.
Бобрович.
З гравцями, Юра, з гравцями!
Ну що там, най захисник грає.
Добре, Юра, але не в центр.
Хто в центрі грає?
М'яч від землі скаче, бо що ви, що ви судите мені?
Славік.
Перед м'ячом стань, Жень! Ярослав, перед м'ячом!
Ззаді дівчинка, крийте!
Стінку перед м'ячом!
Юра, як ми криємо, Юра?
Яна, не треба! Метр від неї. Не чіпайте воротаря! Метр! Не штовхай, я! Давай, ворота. Це не ворота, це як небо.
Та так само руки, ей!
Це як небо. Ширше.
Суддя, а тепер теж очевидні такі руки вверху. Так само зараз покажу на відео. То ви, от, якщо судите двом судіть, а не одним. Двом судіть командам. Нам даєте, а їм ні. Та які груди?
Стас, та ти маєш ліву ногу звідти. Ну звідти ліва нога.
Вероніка, не в центр аут, у бровочку по краю, не в центр. Ну то все під удари.
Сашка, рухайся, від...
А, один.
виграйте м'яч, Саша, не стій!
Ну, що, Саша, ну як в нього вдарить?
І пішов, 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 пішов.
До воріт звужу, до воріт.
Та дай. Нічого, нічого, нічого. Саша, пас треба, Саш, ти побіг на кутовий флажочок, треба пас.
Саша кидає. Саша кидає по бровці швидше.
Назад, назад тепер.
І туди. Але не кому-небудь.
Юра, граєш?
Сама,
Юра.
Юра.
і дай передачу на Матвія. Та дай передачу, я.
Молодець, Юр.
Та дай пас. І набирай. Сама йди, сама в штрафну, сама в штрафну йди. Дивися, знову бігає, ну знов.
Добре, Юра, молодець!
Я.
Грай, грай, грай!
Женя сам тяне.
Святик виходить право Так, право.
Та ні. Так, так, Вероніка лишиться якийсь момент.
Я, я тебе просив зразу бив.
Настя, йди!
Що ти робиш?
Біжи, біжи!
Ярослав, пішли, Ярослав! Настя вперед!
Давай, зачепись. М. Женька, за сам пробуй!
Давай, Ярослав. Пробий, Ярослав, пробий!
Я, що я тебе просив зробити?
Кутовий, Женя, подавай, Жень.
Іди сюди. Святик, виходь право.
Софійка, тебе треба.
Я просив, дай пас зразу.
Тебе треба.
Три чоловіка стоїть. Я. Ти зупинилася, вони всі п'ять вернулися назад.
Ярослав! Ярослав!
Юля!
Та, та Женя зараз забере.
Матвій, ближче, Кать!
Розіграйте двоє! Раз, два!
Настя. Настя, нічого, дуже не, дуже не, дуже не, дуже не. Не кидайся, Настя, не кидайся, Настя. Вероніка. Добре.
Молодець.
Так.
Добре грає. Так що нас залетіло, бо я навіть не знаю, вроді все класно, мене нині приємно дивує.
Саша, ближче до цього високого.
Дуже класна гра.
Славік, ти центрально грай.
Ззаді, Юра, акуратно.
Грай, грай!
Славік, я не знаю, що ти граєш. Я не знаю.
Вперед!
Настя, виграти м'яч.
Та дай, Юля грає, сильніше.
Міша, Міша, Міша.
Обігруй! Мішка, та обігруй! Не там, блін, там обіграй скоріше.
Сама, пас. Забий.
Юра!
Міша!
Сюди.
Все наоборот. От перший раз треба було обіграти, а другий раз вже вибивати. І все.
Будь хитрим якимось. Що ти так робиш, Рональдо?
Гравців крийте!
Давай, давай.
Сашка, як ми криємо гравця, Саша? Добре подала.
Добре подають, наче ми якось грамотно накриваємо. Давай, Женя, сам! Ти на швидкості, та ти
М, Трошки.
Ширше пас.
біжиш, блін, там взагалі пішоходи, блін, в захисті, блін, на швидкості вперед.
Кому? Та не біжи.
Та виграйте м'яч там!
Родите, роді. Родиш, святик, родиш. Стас, ти дивися, кому пас. Нема, дай переведи.
Саша, давай, ходи. Саша, балжи!
І ще м'яч так відійшли.
Але, Саша, не спим на полі, трошки рухаємось.
Славік далі відійшли.
Не на поле, ну.
Але святик, знову, дивись, як дає. Що таке? А чому не так? Біжи, біжи, зразу.
Вперед, Веронік!
Настя, давай, давай, Настя, давай.
Та що ти боїшся, Стас? Кажу, біжить на вас, зупиніть, розверніть, дайте пас.
Дуже, дуже така рівна, блін, таке дурне, дитяче, дитяче так дурне.
Не біжіть з ним. Ну ви що?
Ваня, серединку дивись гравець.
Стас! Стас, та не кидай в спину.
Настя, давай.
Пас, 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 пас! Вперед, пас, вперед! Ярослав! Вперед, пас! Дай пас!
Ай, блін.
Ярослав, та пас, Ярослав, не сам!
До м'яча, розвертай, Юля, свять, свять.
Не кидайся, Міш, не кидайся!
Та дай.
Міша, ти за нею!
Сам ти, сам, Матвій.
А зараз третій. А під удар вже почали скидати.
Та не втікай від воріт.
Міш, та ближче до нього!
Добре, Вероніка молодець.
Ширше не спіши. Святик грає, Ілля, Святик.
Зустрічай, зустрічай!
Та не чи, Святик грає. Там червоний. Не спіши.
Пас, Настя!
Катя, Кать. Ну.
Женя, відкривайся, Жень!
Та вперед, тільки вперед!
Та грай, що ви?
Та що ви робите, йо-моє?
О! Женька, візьми, Жень!
Матвію, це хіба твоє місце, Матвій.
Бери, Жень. Міша, йди в ворота, стань перед воротарем. Жень, попроси стіночку собі.
Катя, там біля ігрока.
Ярослав! Куди йди, там заб'єш зараз. Іди, іди, іди.
Ілля, Ілля, ти не повинен штовхати воротаря.
До штанги йди, Ярослав!
Та добивайте, ну!
Біжи, біжи, Святик.
Цілий Юра, ззаді гравець!
Сама. І Святик грай, розвертай, двоє.
Давай собі зараз буде. Вона ще до плеча плюс
Даня, біжи, Сашка. Сам, Саша, воду.
Женька, Женька, дограйте, доборіться!
Сам, сам. І дай пас. І від нього стіночка, раз, два.
Юра, Юра добре.
Влад, обирайся в стінку з ним.
Добре, Юра, молодець!
Гравці вкрийте!
Влад. Та форма, то можна сидять, вон червоні. Та ти Я мій рюкзак, я не знаю, де мій рюкзак форма.
Вперед! Сашка, вперед! М'яч, вперед!
Орест. Де Орест?
Святик.
Оред, швидше, швидше, швидше сюди.
Саша, до мене. Та підійдіть ближче. Софійка, вот, гравець стій.
Гравців криєм до останнього граєм!
Добре, Веронік! До кінця.
Сашка, йди!
Що це за подача?
Давай, Женя, давай, Жень! І течеш, і течеш.
Давай, Женька, Женька.
І сам прокидай, сам.
Давай, давай. Кидай, кидай собі, біжи, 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 біжи!
Давай, і течеш, Женька, давай. Та фолить, ну! Скільки разів можна?
Тут нічого. Тут нічого не було на
Ярослав! Ярослав!
Що ти свят?
Давай, Софійка, йди.
Ну що це за подача?
Ярослав, ходи сюди.
Що за подача?
Алло.
Жень, попроси стіночку.
От ти маєш м'яч
Е, добрий день, так, ми ще граємо.
Добре, нічого, добре, нічого.
Через тебе нам чуть пенальку не дають.
Та не то, що міняють там.
Так, так, граємо.
А ти сидиш мовчиш.
Ну так, тут на хитрикарені ми.
Де я?
Ем, зараз, зараз, зараз я вам.
Удару не проси від мене, давай.
Тут де гуртожиток.
І добивати від стіночки, якщо десять.
Я, я навіть не знаю. Тут де на- напроти, е, тут де в, в парку, в парку де
Там де Софій.
Ще, Захар, ще.
стадіон такий штучний. Добре.
По свисток. Рука, ей! Та рукою, ей! Женя, бери, Женя, пеналька, Жень!
Іди сюди, іди сюди, іди сюди. Я взагалі шокований. Я, я, м'яч летить, Захар, іди сюди, іди сюди.
Міша, на добивання, Міш!
Ну скажи, от як можна рукою грати?
Добивання, якщо!
Штрафні. Як?
Да, молодець!
Добре, Женя, беріть м'яч! Сашка, ходи сюди, Саш! Орес, давай, Орес! Міла, сюди, сюди.
Але давайте, давайте, можемо ще!
Юля, вставай за... Юля, вставай захисника. Юля, захисник. Ілля право. Де в напад. Сядь. Вам не сором.
Давай, давай, давай!
Де Христя, грай швидше. Сам.
Орест, Орест, ти не в захисті, дев'ятий номер, Орест, ти в пів захисті граєш.
Для мені
Софія Лисеці зараз стоїть там капне.
Та й що?
Та я маю на увазі Максим з Кіцькова став.
А.
Ширше, Тьома!
Мішка, давай, Міш, попрацюйте ще трохи, Міш.
Тьома!
Не кидайтесь! Ще, Настя, ще!
Е, пас! Сам! Швидше, Ілля!
Сам, сам, сам!
Добре, Орес, добре. І сам пішов, сам. Молодченка, дай Софії.
Ілля, та що таке?
Добре, Орес, бери, бери, е, Юра, кидай скоріше, Юр.
Ілля, що є?
Софія, відкрийся тут!
Ілячик сам не...
Відкрийтеся!
Орес, Орес, Орес.
Софія, це твій гравець.
Добре, Софія, в- до м'яча, до м'яча, як я казала, виходи до м'яча.
Йди! Сама пас!
Юр, та не так, Юр, ліпше вау.
О!
Добре, Женька, молодець.
Довго, Ілля, довго! Швидше з м'яча!
Мотивація, ліва рука.
Кожен з гравцем, собі знайшли гравців.
Жень, серединка, третій номер, дивись.
Вийшов, дав! Кидай, Ілля, кидай!
Юра, кидай, Юр, наш м'яч.
Ні, то від нього. То від нього.
Я знаю, цей суддя не орієнтується, де він є.
Наш, Ілля!
Орес грає.
Вперед дай по лінії. Давай.
Та не чужому, Софія! Та не чужому!
Міша, дай Софії, дай, дай!
Софійка, нічого доженеш, доженеш.
Біжи, біжи, Обіграй, обіграй.
Біжи, біжи, біжи. Подачу зроби. Ай.
Нічого, нічого, давайте зразу тут перекрили. Мішка тут перекрили, давай.
Що ви ти граєш, Ілля?
Юра, ззаді дивись.
Я?
Юра, ззаді дивись.
Сюди, Ілля.
Орест.
Грай, грай, Юр.
Орест.
Грай, Орес.
Міша.
Забери, Христ, Ширше.
Міша, пас, Орес.
Пас, вот, вот.
Назад, назад!
Давай, забивай.
Орес, ну що ви тут награли, Орес? Ну та самі собі знову привозили. Три з трьох собі привезли.
Молодець.
На метр пас не можете віддати.
Софійка. Е, Остап.
Міш, ну що ви тут розцикаєте, блін, на метр пас?
Два рази, розумієш, раз в чужому. Іду. Раз, нема нікого, прийди і пас дай ножки, то що.
Не кидайся, не кидайся!
Ой, Боже мой. Сам, сам.
Поможіть їй, поможіть! Женька, давай, давай, попрацюй, попрацюй.
І туди дай передай. Дай передай.
Працюй, працюй, Орест, ще! Настя, йди на нього, йди!
Ти що, боїшся грати? чи що?
А, зараз ще один.
Ваня, зустрічай!
Бери, Максим, бери!
Молодець, молодець, молодець.
Женька, далеко він не виб'є, Жень.
Виграйте м'яч тут.
Максим, Орест грає, Максим! Орест! Орест, чіпайся, Орест, до м'ячка підбігаєш, тобі дає, до м'ячка. Добре, чіпайся.
Яна до м'яча, Яна.
Молодець. Сам прокидай і біжи. Прокидай.
Молодець. Давай, давай, швидше. Сам.
Від себе!
Добре, Юра, молодець!
Молодець! Молодець.
Та є, все є, блін.
Святік! Е, Матвій, до мене! Бігом! Святік! Саша подається, забивай.
Міша, то кутовий, Міш.
Остап, а чому він сам?
Не самі!
Саш, вернись.
Добре, Юра, добре, ще раз так само з гравцями.
Подавай, ні, Свя, Саша подає. Ілюх, та тут не подати. Дивися, на тренувці ти обігаєш всіх. А що таке в тебе в ігрі? Що ти переживаєш?
Оце?
Що? Не переживай. Руслан, зараз попробуй. Але замість Святіка в напад вийде, добре? Або нападаючий це може.
За рахунок дівчат грають.
Та. Дівчата дуже сильно.
Хлопці, напевно, 12, 12, десь вроді так. Купу років разом, ну, не точно не 14.
Так, звісно. Грай, грай, грай!
Софійка, та потім будеш вибачатись, Софійка.
Женька. с- Софійка, давай, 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 тут, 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 тут.
Сам ширше! Сам! Баком!
Женька, сам!
Знову фолейти.
Давай, давай, Женька, ще! Дай Софії! Що, нічого не було?
Ні, ні,
Сам!
Там перший раз було.
Зустрічайте один! Міша, зустрічай! Та що він біжить на ворота, крити воротаря чи що? Я не розумію, боже.
Добре, на.
Ще раз!
Та забери м'яч!
Давай, Софійка, давай, давай! Ще раз!
Бляха.
Юля! Знов вона сама! Юль!
Зупиняй.
Хто поможе?
Сама, і дай по бровці Святьку зразу. До мене я.
Кидай, кидай, Юра, кидай. Вась, ти нічого, не можеш?
Тута, тута, просіть м'яч!
Не можеш?
Остап до мене! До мене!
Виграйте м'яч, ну не стійте!
Мішка, та не дивись, Міш.
Ніка, зустрічай, не кидайся.
Та Саша! Та нам треба гол забити! Саш! Саша! Нам треба гол! Куди? Іди сюди! Саша, іди сюди! Ну там де Юля.
Міша, скоріше, Міша, ставиш м'ячик і штрафний, скоріше, ми програємо.
Ви поможіть тут, хто вперед? Ну, Женя теж підійди, ну що вона сама зробить? Софія! Та вийди до м'яча, ну як так можна?
Сам, раз, два, шість! Славік, що? А пас! Пас!
Боже мій.
Ворота!
Нижче до мене.
Юра добре знає. З тим Росія, з тим м'ячом не
Правильно, Молодець, ззаді, отому ззаді.
Ну-ну.
Це Швидше, молодець, але все роби швидше. Він не нападає, бачиш, момент швидше,
Чи нема куди пускати, то так само дальнє.
Лук'ян, забивай, забивай. Влад, іди забивай головою.
Та замість Ореста.
Я хотів захисті грати.
Вероніка, кидай зразу, Веронік!
Ну, ти бачив, ти бачив там когось, ти там бачиш.
Женька, давай, ще, Жень, п'ять хвилиночок, давай потерпи.
Давай, давай, Софійка.
Ще раз, Веронік.
Відкрийтеся, кому вона дасть!
Ілля, іди сюди. Що, що? Є мої? Тобі треба, щоб напиши мені.
Давай, Софійка, давай, забирай, давай.
Та йди!
Ну що, Марі?
Настя, Настя, попрацюй там ще.
Добре, Вань.
Не переживай, що ти переживаєш?
Ай, Настя, не.
Якщо переживаєш, десь витягав.
Добре, давай.
Ну як дивись, от Юля грає головою, ногою.
Настя, забіжи, Настя, вкрай!
Грати, а ви хлопці не можете.
Вкрай!
Вперед, іще вперед, іще! Мішка серединку двоє лишили, один сядьте нижче.
Ні, йдеш лівою зараз.
Женька, виграйте м'яч, Женька.
Ти за кого граєш, Лук'ян?
Давай, біжи.
Давай, кутовий.
Орест, іди до штанги прям, Орест, прям до штанги йди.
А, то соромно ти всередині просто ходиш, подивись.
Олег. Олег. Ходи сюди.
Ти чому ходиш? Чому ти ходиш?
Веронік! Олег, справа.
Подавай, Женя.
Давай, давай.
Іди сюди, на Ілля вибере.
Справа.
Ходи, ходи.
Справа, з тої сторони, Олег.
Добре, добре.
Туда, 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 в захист.
Добре, може дуже добре, молодець, пускай трошки на ну, вийде то.
А то аут.
Олег, справа. З тої сторони, Олег.
Та що я знову, хлопці?
Наш м'яч.
Ну знову штрафний.
До штанги, йо- до штанги ще йди.
Женька, пробий, Женя, ти не просив, пробий!
Лук'ян, стінку вставай.
Пробий! Та пробий, ти ж не просив, блин, стій.
То суддя сам дає. Йой-йой-йой-йой-йой.
Стас, іди до мене. Софійка пішла.
Перекрили зразу, не самі.
Бігом, бігом, Стас, бігом.
Накриваємо, Настя, зразу накриваємо, Настя, Софійка, на.
Софійка, йди, іди, не, йди.
Та що ви боїтеся, двоє?
А ж.
Ні, так важко це робити. Ну.
Юля!
Так я вже на лице закривала.
Ілля, де ти маєш грати?
Ззаді перекрили всіх, перекрили! Мішка, давай ще, ще!
Софійка.
Софійка, Софійка, давай, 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 ще один ривочок.
Що правий захисник? У мене є право.
Біжи, ну. Боже, яке то.
Та де в свої ворота?
Орес, давай, давай, Орес, давай.
Куди ти в свої?
Давай. Давай! Бий! Та як так?
Іди сюди, Влад. Гей, іди сюди.
Йо-моє. Софійка, ти, мо- ти могла сама їх уже обіграти.
Кать, Кать. Іди сюди.
Чотири моменти. Сто відсотків.
Ти за кого граєш? Подивися. Ти к- вперед. Ти ні одно. Ти подивися, ти знову дав пас кому.
Давай, давай, нічого.
За молодших.
Настя, Настя, зразу там дивіться, вони розігрують.
Поки що за старших.
Катя! Кать, можна попити?
То соромно проти нас грати.
Добре, Жень.
Проти.
Давай, Женька, сам. Блін, засильно трохи.
Зразу так стали, вони розігрують.
Ося! До мене, Яна.
Стали, Настя, не вертайся, стали.
Юра, ззаді, Юра.
Е, Славік до мене, Матвій. Давай, Саша. Давай, давай, давай. Просинаємося, просинаємося.
Юра, давай.
Я що
Софійка.
Софійка, давай.
таке грати?
Та розвернись і пробий, розвернись і
Обіграй, обіграй.
Грати рідний, маленькі грають.
пробий. Що тобі ще треба?
А, а, а.
Виграйте!
Та Ілля, та ти нападаючий!
Добре, Юр.
Ілля! Ти нападаючий!
Ай, блін.
Настя, легше трошки, Настя.
Ілля, виграй, опадай, що є? От чому тут тебе не виходить?
Настя, ходи сюди. Настя, ходи трошки. Давай, Максим, йди туди. І Орест, ходи, Орест. Саша зліва тут. Максим справа, давай скоріше, Максим. Ну я, нічого.
Та що ти робиш?
Легше трохи Софійка забігала, нічого.
Друга, друга! Ян!
Граєм!
Ширше, ширше.
Та сам он Ілля грає.
Саш, молодець.
Сашка, сам тяни!
Сам іде сам.
Молодець, м'яч. Достань.
Наш. Бери кидай, Саш, бери кидай, Саш.
Ну дивися, що
Наш, наш, наш м'яч.
Та чого, ти вибив, ти вибив.
не можеш сходити.
Саш, бери кидай. Бери м'яч, Саш. Та ти вибив м'яч.
Ні, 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 вони, вони, вони.
Так він вибив м'яч.
Давай, давай, тата. Він на кінці вибив, так, вибив.
Софійка, Софійка.
Давай. О, молодець, і сам, набирай.
Зустрічай, Юра, не кидайся, не кидайся, Юра.
Яна грає. Яна грає, Яна. Яна грає. Кидай. Яна, біжи, Матвій. Молодець, і біжи до нього.
Вибий, Юра, вибий! Добре, молодець.
Мішка, Мішка, давай. Давай, Софійка, давай!
Софі, Юля, не можна мотатися, Юр.
Пас, Максим!
Боже, так довго ти все робив.
Та ні.